Я вас вітаю на своєму каналі. Е, Перше, що я хочу вам сказати, я вам дуже вдячна, що ви почали коментувати. Е, Мені дуже приємно спілкуватися із вами. Е, Я вже бачу свою цільову аудиторію, я вже бачу питання, які вас бентежать, і я вже для себе розумію, яких розкладів мені потрібно більше все ж таки знімати, більше викладати, чим наповнювати свій канал. Дівчат, я запрошую вас в свій інстаграм, я запрошую вас у свій фейсбук, тому що там щоденно я пишу прогнози на день. Плюс до того я викладаю там ще доволі багато цікавої інформації, коли в мене є час, коли в мене є натхнення, я пишу ще статті по таро, я пишу по, по магії, я пишу про психологію, тому що я себе... Я себе причисляю більше до тих тарологів, які а, працюють все ж таки не поверхово, а більше глибинні прошарки інформації торкаються. Тобто, коли людина приходить до мене з запитанням, там, чи любить мене Вася, чи повернеться Вася, як нас з Васею там далі складеться, я пропоную а, більш глибокі такі питання, і загалом мої клієнтки, вони а, погоджуються на ці питання, і це спонукає їх думати глибше над цією ситуацією, чому взагалі виникають такі ситуації, да, чому взагалі в житті е, трапляються якісь негаразди, е, як їх уникнути в подальшому, які уроки зараз людина проходить. Ну, тобто, от, це м, такий мій підхід до е, роботи. Що я пропоную сьогодні вам? Я пропоную вам зробити варіативне гадання, тобто варіативне гадання на тему, чи здійсниться моє бажання. Зараз я вас всіх попрошу зосередитися, загадати ваше бажання, тільки, будь ласка, не впадайте там в якийсь глобалізм, а загадуйте щось для себе, реальне. Тобто реальне те, що дійсно може здійснитися. Да? Чи отримаю я, наприклад, там підвищення по кар'єрі, чи підвищать мені зарплатню, наприклад, там, чи повернеться Вася до мене. Да? Ну, от, от таке. Ну, от багато хто про Васю загадав, да? <laughs> Тому що король чаш перегорнувся. А, от якісь такі от бажання дійсно реальні, які можуть здійснитися. Я викладу шість карточок, ви оберете певну карту, там, де буде сімка пентаклів, хтось за гроші вже загадав. А, там, де буде, от гроші і Вася, бачите, імператор перегортається. Ви оберете варіант карти, і потім ми вже будемо тлумачити ці карти. Отак от ми ще перевіримо, як працює ваша інтуїція. Ви перевірите, да, як працює ваша інтуїція. Так, <clears throat> давайте.
Загадуємо бажання. Я із вами теж загадую бажання. Можете зараз поставити на паузу відео, загадати бажання з відкритим серцем, подумати про нього, прожити його, візуалізувати це бажання. І я буду зараз викладати шість варіантів. Шість варіантів. Так, перша карточка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. І шоста карточка. Так, ставте на паузу зараз, обирайте карточку, а ми продовжуємо. Отже, поїхали. <clears throat> Перший варіант. Чи здійсниться загадане вами? О, п'ятірка пентаклів у вас випала. Ну, дивіться, я не прихильник відповідати картами Таро так чи ні. Я все ж таки вважаю, я вам вже сказала, да? Я вам вже сказала чи не сказала, чи я тільки подумала. В мене буває таке, що я подумала, а потім я вважаю, що я вже це сказала. А, задля того, щоб отримати відповідь так чи ні, ви можете взяти коробок сірників і потягнути сірник просто. Карти Таро – це більш глибока система все ж таки. Дивіться, а, якщо ви загадали бажання про гроші, наприклад, да, або про роботу, п'ятірка пентаклів, вона не вказує на те, що ваше бажання не здійсниться, що ви не отримаєте гроші, що ви не отримаєте підвищення по зарплатні. П'ятірка пентаклів, вона більше вказує про те, що ви оминаєте можливості. Тобто ви їх просто не бачите. Ви якось от зосереджуєтеся на а, кризовому боці цієї ситуації, і ви просто проходите повз ці можливості. Розумієте, мінус, він притягує мінус. Тобто я не позитивіст, я не прихильник позитивного мислення, а коли навколо реально дерьмо, я завжди кажу, що це дерьмо. Але все одно ми повинні пропрацьовувати власну свідомість, ми повинні працювати над тим, щоб бачити все ж таки в будь-якій ситуації ще і плюси. Яка б погана не була ця ситуація, вона не несе нам тільки погано. В будь-якій ситуації є досвід. Досвід – це дійсно безцінно, тому що він відкриває нам можливості. Коли ми пропрацьовуємо ситуацію, ми, звісно, як звичайні люди, зосереджуємося на мінусах цієї ситуації. Ми пропрацювали ці мінуси, ми вже зрозуміли, де оці от баги, да, наші, наприклад, там припущені нами, але В ситуації завжди є плюси. І от а, тут, там, де от те, що ви загадали зараз, а, вам треба побачити плюси. Тобто вам потрібно відпустити зараз всі мінуси цієї ситуації і побачити ці можливості. Тобто можливість здійснити вашу мрію, вона у вас є. Звісно, вам потрібно закласти ваші зусилля. Да? Тобто тут навіть якщо от ви зараз про стосунки загадали бажання, там, чи повернеться до мене мій коханий чоловік, наприклад, да? Чи складуться в нас з ним гармонійні стосунки, або чи зустріну я, наприклад, там протягом року якогось чоловіка. Дивіться, дівчат, ну, тут просто ви зараз переживаєте якийсь кризовий момент, і карта вам вказує на те, що ви повинні разом його пропрацювати. Тобто у вас є можливість покращити цю ситуацію, у вас є можливість здійснити ваше бажання, але тут потрібна командна робота. Ви повинні обидва усвідомити, що зараз криза, і ви повинні її пройти. Аналогічно в плані роботи, тобто відкриваємо широко очі і починаємо шукати можливості. От просто так, та, що вищі сили вам допомогли, от в першому варіанті тут такого не буде. Тобто тут ви повинні самостійно пройти це випробування і побачити варіанти здійснення вашої мрії. Залежить все від вас. Побачите, знайдете, скористаєтесь, тоді здійсниться. Ні, значить ні. Карта доволі приземлена, карта доволі-доволі така от земна. Тут немає а, допомоги вищих сил. Тут вищі сили просто вам вказують на те, що у вас є можливість це зробити, і ви робите це самостійно. Другий варіант. Чи здійсниться загадане вами? Тут теж багато залежить від вас, королева жезлів. Я по цій карті можу сказати, що воно здійсниться, тому що я не бачила ще жодної королеви жезлів в своєму житті, на своїй практиці, в своєму досвіді, яка б не здійснювала своє бажа-, свої бажання. Королева жезлів – це жінка-підприємець, це жінка енергійна, емоційна, в неї багато ідей, вона чітко прораховує всі плани. Да, в неї є отакий от запал, ви знаєте, вона <clears throat> може доволі стрімко все робити, не продумуючи якісь наслідки, тобто по головах може йти. Ну, звісно, я скажу вам так, якщо от у вас, наприклад, бажання там по роботі, власний бізнес, гроші, тут все так, абсолютно все у ваших руках. І якщо ви загадали, загадали бажання стосовно вашого особистого життя, тут, в принципі, теж відповідь так. Все, фортуна буде на вашому боці, але все буде залежати від вас, від того, наскільки ви енергійно візьмете оцей жезл і почнете просто самостійно здійснювати своє бажання, від вашої емоційної включеності в це бажання, від вашої енергії і від того, наскільки активно ви самі будете рухатися до цього бажання. Але отут от другий варіант, я от відсотків дев'яносто вам можу сказати, що у вас все вийде. <clears throat> У вас реально все вийде. Ще <clears throat> я можу тут сказати, що вам якась жінка може допомогти. Дивіться, якщо у вашому оточенні <clears throat> є така от жінка, активна, активна і така от включена, емоційна, да, то вона вам може допомогти. <clears throat> Вибачте, п'ю. <clears throat> Так, по-другому я сказала, давайте третє. Третій варіант. Вісімка пентаклів. Шикарна карта, просто шикарна. От ви знаєте, я дуже люблю, коли здійснення бажання залежить суто від мене. Тому що е, я сама господар свого життя, я сама можу керувати своїм життям, і я сама впливаю на здійснення своїх бажань. Вісімка пентаклів – це шикарна карта на здійснення бажання. Вона каже про те, що як ви будете вкладатися, ну, те ви і отримаєте. Якщо загадали по грошах, по роботі, будете працювати, будете вкладатися, будете відточувати свою майстерність, все отримаєте. По стосунках аналогічно будете працювати над стосунками, будете вкладатися в ці стосунки, пропрацьовувати явні якісь негаразди в цих стосунках, ви все, в принципі, отримаєте. Тобто вісімка пентаклів – це карта а, постійної роботи. Тому от тут, якщо ви вмієте, якщо ви любите працювати, то у вас однозначно ваше бажання здійсниться. Четвертий варіант, поїхали. Четвертий варіант, двійка чаш. Ну, дивіться, тут, якщо ви загадали по стосунках, то тут однозначно так. Тобто, якщо там посварилися, помиритись, чи зустріну я, наприклад, там найближчим часом якогось там чоловіка, познайомлюся, познайомитись однозначно, чи налагодяться в нас стосунки, налагодяться. Чи знайду я спільну мову із своїм чоловіком, знайдете однозначно по двійці чаш. Якщо ви загадали по грошах або по роботі, то тут теж бажання здійсниться, але вам потрібна допомога. Допомога якогось друга, допомога колеги, наприклад, з яким ви в дружніх стосунках, допомога керівника теж по двійці чаш. Тобто, от якщо от суто таке от фінансове професійне бажання, тут потрібна допомога. Якщо бажання по стосунках, то в принципі все так. Все так. П'ятий варіант. Давайте. П'ятий варіант – відлюдник.
Відлюдник. Так, ну давайте, давайте думати. Відлюдник доволі складна карта на здійснення бажання. Це доволі глибока карта. Тут, от хто загадав якусь а, щось таке от філософське, да? А, наприклад, там, з приводу нового навчання, самонавчання, відновлення емоційного стану, то тут так. В плані стосунків, якщо ви, наприклад, загадували, там, чи хтось в мене з'явиться, чи помирюся я з Васею, то тут ні. Тут ні, тут відлюдник, він сам по собі однозначно, ну, тобто, дивіться, якщо от на пораду, на пораду, да, якщо ви загадали, наприклад, бажання, там, чи зустріну я найближчим часом якогось чоловіка для стосунків, для побудови стосунків, то вам треба <clears throat> себе спочатку пропрацювати, тобто у вас є якісь психологічні блоки, ви чомусь не підпускаєте людей поки до себе, можливо, ви ще не пропрацювали якісь колишні стосунки, да, якщо ви тільки нещодавно розлучились, наприклад, ви якось занурені ще в себе, вас ще тригерить. Вам потрібно це все пропрацювати, і тільки після того ви вже вийдете в якийсь ресурс для того, щоб зав'язувати нові знайомства. Якщо ви, наприклад, загадали, там, чи помиримося ми з хлопцем, з чоловіком, тут вам треба знайти глибинну причину, чому ви посварилися. Вам треба впливати не на наслідки, розумієте, а на причину. Тобто не просто зараз проговорити якісь наслідки із вашим, наприклад, чоловіком, а вам треба доволі глибше зануритися, можливо, якось пропрацювати це на рівні вашої свідомості, підсвідомості, чому це все виникло, знайти цю причину, усунути цю причину. Тобто це доволі довгий монотонний процес роботи над собою, роботи над помилками, роботи над вашими стосунками. Оце от карта відлюдник. Вона ще сама по собі доволі-доволі глибока. Плюс ця карта, вона ще може натякати, що вам треба якось переосмислити своє бажання. Вона вам може підказувати, що, можливо, вам це не потрібно, що вас якось відводять від цього. Ну, я не знаю, що ви загадали просто. Дивіться, ви можете написати мені в коментарях, наприклад, да, там, що ви загадали, і от хто обрав п'ятий варіант, я вам вже якось детально по цій карті пропишу, тому що вас дуже багато. Я, в принципі, перелічила основне, але от якісь такі от точкові варіанти, ну, можливо, я не врахувала. Фінанси, робота, відлюдник каже так тільки на особистий бізнес. Тут, якщо ви тільки працюєте сама на себе, якщо у вас власний бізнес, то буде так. І тут, якщо ви видалено, наприклад, працюєте, теж буде так.
Відлюдник, він не вказує на підвищення, відлюдник, він однозначно не вказує на якісь високі статки, тільки якщо за умови, якщо у вас не власний бізнес. Тому тут от така от відповідь. Так, і шостий варіант. Поїхали в наш шостий варіант, трійка пентаклів. Ну, теж шикарна карта, схожа на вісімку пентаклів. Тут теж все доволі, а, ну, доволі сильно залежить від вас, трійка пентаклів. Наскільки ви будете працювати, наскільки ви будете вкладатися у здійснення вашого бажання, так воно у вас і здійсниться. Тобто будете вкладатися, воно здійсниться. Не будете вкладатися, не здійсниться. Чим відрізняється трійка пентаклів від вісімки пентаклів? Вісімка пентаклів – це все ж таки карта одноособної роботи, тобто коли ви самостійно працюєте над здійсненням вашого бажання. Трійка пентаклів – це карта колективної роботи, тобто, можливо, вам потрібна допомога. А якщо ви загадали бажання по фінансах, по роботі, то трійка пентаклів відповідає так, якщо ви заручитесь допомогою колективу, ваших друзів на роботі, тоді да, ваше бажання здійсниться дійсно. Ну, от, наприклад, якщо ви там загадали бажання підвищення по кар'єрі, а якщо за вас замовить словечка ваші колеги, якщо вони скажуть, що ви класний фахівець, ви доволі, ем, ем, доволі е, хороший працівник, то, в принципі, да, в принципі, да, вас підвищать і підвищать вам зарплатню. А якщо ви пройдете там якісь тестування, наприклад, там сертифікацію, акредитацію, да, якщо ви, можливо, там ще на якісь курси додатково підете для того, щоб підвищити свою кваліфікацію. Якщо ви загадали бажання по стосунках, то тут я вам скажу так, вам потрібно над ними працювати. Всі ми знаємо, да, що особисте наше життя – це теж наша робота. Причому часто ми в особисте життя вкладаємося набагато більше, ніж в нашу роботу, на якій ми отримаємо гроші. І ця карта, вона якраз каже про монотонну роботу. <clears throat> Тобто, якщо ви щодня будете працювати над вашими стосунками, над вашим особистим життям, якщо, наприклад, у вас нікого немає зараз, а ви загадали бажання, щоб з кимось познайомитися, тут однозначно треба працювати. Працювати над собою, да, що ви можете запропонувати людині, яка прийде у ваше життя, зареєструватися на сайті знайомств, наприклад, да, тобто якось проявляти активність самостійно, не сидіти на диванчику і не чекати, да, поки принц з конем вам на голову впаде, а якось іще самостійно щось робити. Десь бувати, там, на якісь вистави ходити, наприклад, там, в кіно ходити, в якісь там торгівельні центри, ну де ви хочете познайомитися. Тобто ви просто собі уявляєте людину, з якою ви хочете познайомитися, і продумуєте варіанти, де ви цю людину можете зустріти, і тоді ви йдете там в На виставу, наприклад, там торгівельний центр, там якийсь бар, ресторан, клуб, або на сайті знайомств просто реєструєтесь, якщо ви завантажені роботою, і знайомитеся з цією людиною. Ну, теж можете написати мені в коментарях, що ви загадали, і я вам вже детально ці карти протлумачу. Все, дівчат, я бажаю, щоб ваше бажання обов'язково здійснилося. В принципі, всі карти тут ресурсні, в принципі, всі ви можете здійснити ваше бажання. По п'ятому варіанту я вам вже сказала, що карта доволі глибока, і я не можу вам всі значення, да, цієї карти якось от протлумачити в одному відео, тому ви можете написати мені в коментарях, і я вже суто під вашу ситуацію, під ваше бажання тоді знайду відповідь на цю карту. Все, всім бажаю здійснення мрій, підписуйтесь на мій канал, обіцяю викладати багато цікавого за мірою вільного часу свого. І підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм, на мій фейсбук, там теж доволі-доволі багато цікавого. Коментуйте, ставте лайки, радьте своїм друзям. Дуже приємно мені з вами спілкуватися, дуже приємно бачити ваші коментарі. Всім вам бажаю добра і всім бажаю мирного неба.